Вітаю, малята! Сьогодні у нас з вами цікаве заняття з ліплення. Будемо не тільки ліпити, а й грати. І гра наша називається «Як живуть мурашки в мурашнику». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу формату А3, бажано кольоровий. Це буде наш майбутній мурашник. Дощечка для ліплення, коричневий шматочок пластиліну, трішечки чорного, кольорові палички, простий олівець і ножиці. За допомогою простого олівця намалюємо наш майбутній мурашник. На гірку з гірки. Тепер виріжемо.
Побудуємо в мурашнику ходи доріжки, за якими будуть пересуватися наші майбутні мурашки. Розгляньте зображення мурашки, з яких частин складається його тіло. В нього є голова, груди, черевце, шестеро кінцівок та вуса. Відріжемо від шматочка пластиліну 4 однакових кусочки. Це в нас буде голова. Скатаємо за допомогою кругових рухів кульку і трішечки витягнемо голівку за допомогою пальчиків. Знову скатаємо кульку. Це будуть груди. І остання кулька – це буде черевце. Загострюємо його краєчок. Тепер збираємо груди, голівка та черевце. Майже готова наш мурашка. Тепер з четвертої частини пластиліну скатаємо жгутик і розділимо його на 6 однакових частинок. Це будуть кінцівки нашого мурашка.
Розташуємо їх з обох боків нашого мурахи. Три кінцівки з однієї сторони і три з другої. Всього шість. За допомогою притискання закріплюємо їх у тільця. Підрівняємо і із залишків пластиліну зробимо ріжки, тобто вуса. Візьмемо чорний пластилін, скатаємо невеличкі кульки і зробимо очі. Ось наш мурашка готовий. Можна заселяти його у наш мурашник. Можна зліпити декілька мурашок, розіграти з ними різні цікаві історії зустрічі. Додаємо із шматочків пластиліну до нашого мурашника листочки, палички, кульки. У кожної мурашки є своя справа. У мурашнику вирує життя.